Ну, бачила, що як він тако сів, і потім впав і підняв футболку, побачили рану на животі, і через трохи почалась кров з рота, просто захлібнеться. І звуки такі, ну, що стогнав, просто дуже сильно стогнав.
Так, продавчиня одного із магазинів на вулиці Соборна у Рівному пригадує вечір третього серпня. На той момент жінка перебувала усередині крамниці, обслуговувала покупців. Пригадує, нічого не віщувало біди, аж раптом почули гучні звуки.
Тільки чуємо в магазині, що брязнуло щось по стеклу. Ми вибігли, тут оцей хлопець, ну цей, що покійний вже Назар, і другий. І вони якби, Назар його взяв таки за бари, так. Знаєте, за, да, да.
Це той, що старший взяв цього молодшого.
І виходить в тому, що, що ще вийшло, вибігли з магазину, їх розборонили. Але вже ця жіночка говорить, що вибігла з магазину, каже, бачила в цього хлопця ніж в руках. Що ж цей хлопець робить? Їх розборонили, все. Цей хлопець що робить? Кидає курточку там і починає лізти все одно до цього старшого мужчини, щоб хоч би вибачення щось було, нічого. Побачив, що люди зібралися, кидає курточку і говорить, він мене душив, ви всі свідки, він мене душив. Цього я не бачила.
На місце жахливого інциденту одразу прибули усі відповідні служби. Правоохоронці встановили, що між шістнадцятирічним жителем обласного центру та двадцятисемирічним рівнянином виник конфлікт, в ході якого неповнолітній наніс останньому кілька ножових ударів. Врятувати життя потерпілого не вдалося. Травми виявилися несумісними із життям. Дехто із місцевих жителів розповідає, такі дії неповнолітнього юнака просто шокували.
Я ще спитала, що це ти зробив. Він сказав, що я не хотів. А це шістнадцять років він да, живе в тому під'їзді. Ну я його особо не знаю. Він теж вроді тихий. Навіть ніхто не подумав, що він таке зробить, але то я знаю.
Що я вам можу сказати? Не знаю. Він такий сам, сам собі по собі. Коли може прийти привітатися, коли може не привітатися. А так я не скажу. Він єдине, що ми його так часто бачили, що гуляв з собаками.
А ось про загиблого розповідають, завжди був спокійним. Кажуть, без батька залишилися діти.
Недавно женився, в нього маленькі двоє діток. От дівчатки, одна дівчинка два рочки вроді би, а от друга дівчинка ще року нема. Ну, нормальний сім'янин він був, воював вроді би він теж, а це зараз був вдома.
Нічого поганого я не можу сказати. І не конф... Наскільки я знаю, він не конфліктний був. Ну, наскільки так, він не агресивно відносився, він тут рідко появлявся.
Нині шістнадцятирічного зловмисника правоохоронці затримали. Тривають слідчі дії.
Слідчі затримали шістнадцятирічного зловмисника у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За фактом умисного вбивства розпочато досудове розслідування за частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Обставини злочину встановлюють поліцейські.
шостого серпня вранці для неповнолітнього обиратимуть запобіжний захід. За словами адвокатки обвинуваченого Тетяни Бідюк, свої дії хлопець цілком усвідомлює та нині перебуває у вкрай важкому емоційному стані.
Хлопцю шістнадцять років, він розумний, розвинений, освічений. Він розуміє, що відбулося, і розуміє, що за наслідками цієї події загинула людина. Але разом з тим він усвідомлює, що якби він не захищався, то загинув би він. Після того, коли моєму клієнту орган досудового розслідування, саме прокуратура і поліція, повідомила, що він умисно вбив людину, пізніше вручили ряд документів, де це декілька разів прозвучало. Дитина це прочитала так, що він є холоднокровним вбивцею. В дитини зараз дуже великий стрес, емоційно він в дуже важкому стані і наразі, швидше за все, зараз отримує допомогу медичних працівників.
Разом із тим Тетяна Бідюк додає, насправді цей інцидент з їхнього боку виглядав дещо інакше. Переконує, спочатку загиблий напав на неповнолітнього, юнак просто захищався.
Роман повертався з магазину. Група чоловіків та жінок вживали алкогольні напої поряд, окликнули його нецензурними словами, і він продовжив рух додому. В цей момент до нього підбіг один з компанії, цей чоловік, що загинув, як пізніше виявилося, і почав його душити. Він почав захищатися, і перше, що знайшов в кишені, тим почав самозахист. Так сталося, що саме в той день в нього в кишені був ніж, який він купив в той же день.
Оскільки слідство досі триває, на чиєму боці правда, стане відомо дещо згодом. Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.